Суди Божі на землі. Бог створив так цей світ, що все підкоряється Слову Божому. І хто цього слова не виконує, буде покараний. Що ми бачимо з першим світом? Бог їх зробив потоп, затопив водою. Всі були знищені, окрім Ноя праведного. Що ми бачимо другий світ? Це за часів Авраама, що Бог спалив Содом і Гомору. Що ми бачимо третій світ? Це наша ера, другий прихід Ісуса Христа. Люди також роблять великі гріхи, і з ними те саме буде, що було за часів потопу і Содома Гомору. Буде судний день, і ніхто від цього не спасеться. Люди замість того, щоб каятись і приходити до Бога, вибирають цей матеріальний світ, який є тимчасовий, і він їх не спасе. Ісус прийшов, щоб ми стали справжніми Божими людьми. Він віддав за нас своє життя і воскрес. Він і нас воскресить. Всі воскреснуть, але одні будуть судити цей світ, ті, що з Ісусом були, а другі будуть на лаві подсудимих. Тому людині потрібно задуматися, де вона буде. І суд буде страшний. Якщо людина тут не була покарана, вона вмерла, то коли вона воскресне, вона буде судитися і буде скинена в гієну огнену. Тому людям потрібно розуміти, що цей світ, який ми живемо, він є тимчасовий, і нам потрібно більше часу приділяти Богу. Коли ми будемо більше часу приділяти Богу, ми зрозуміємо своє справжнє призначення на цій планеті і будемо покладати надію не на те, скільки грошей заробити і щось там інше, а будемо покладати надію, що у нас є вічне життя. Тоді людина буде розуміти сенс цього земного життя, адже вічність ми будемо перебувати з Ісусом. А ті, які не хочуть з ним зараз бути, спілкуватися на Слово Боже, жити без гріха, будуть вічність проводити в гієні огненій. Коли зараз жара, там набагато сильніше буде, і там не буде ні кондиціонера, ні вітру, нічого. Тому людям потрібно задумуватися, що це дійсно правда, бо Біблія, вона вже давно написана, і все, що їй написано, збувається, бо це духовна книжка. А те, що люди вічно цю неправду, брехню слухають і завжди людей обманюють, але вони все одно слухають, бо в їхньому серці немає Бога. Коли в їхньому серці буде Бог, людина зміниться, і те серце стане не кам'яне, а воно стане плотяне, і вона буде думати по-духовному, тому що нам потрібно проповідувати і спасати людей, щоб добром перемагати зло. Амінь.